Канікули в Польщі. Відпочинок для наших дітей був організований у межах співпраці Коломиї з польським містом Гнівіно, розповідає заступниця директорки Коломийського ліцею номер дев'ять Роксолана Партей.
Наш директор приїхав нещодавно, два тижні тому, і вони узгодили з, наш, з вашим вуйтом, з мером, таку співпрацю, щоб вона продовжувалася. Ця співпраця Гнівіно і Коломия продовжується близько вже чотирнадцяти років. Тому ми дуже, дуже тішимося, що вона не обірвалася з початком нашої повномасштабної війни.
Жили сорок хлопців та дівчат з міста над Прутом у польському Костково. Там провели тиждень і, окрім насиченої розважальної програми, відвідували школу. Школярі розповідають, що не лише знайшли нових друзів, але й мали змогу попрактикуватися спілкуванню польською.
Дуже сподобалося, надзвичайно крута та класна поїздка. Гуляли туристичними місцями Гданськом, були в містечку наук в, в Гневіно. Дуже, дуже вдячні взагалі польській стороні. Нас так прийняли, ми були як вдома.
Було взагалі дуже весело, всім дуже сподобалось, і ми дуже вдячні пані Віолеті і пану Войтику, що вони нас прийняли. Ми відчували себе як вдома, всім було дуже комфортно. Ми поспілкувалися з дуже багатьма дітьми в школі.
Мешкали наші діти у помешканні пана Войтика. Як кажуть, тут про них дуже піклувалися. А під час відвідин Гданська співали з вуличними музиками «Червону руту». В один із вечорів, пригадують діти та вчителі, вони стали учасниками інтернаціонального заходу. Ніколи, кажуть хлопчики та дівчатка із дев'ятого ліцея, не забудуть, як літали на повітряній кулі. А ще коломийські школярі запросили польських дітей до себе в гості. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».